Я тим часом готова вітати нашого гостя, з яким ми будемо говорити на тему житнього ринку, хоча звучить, можливо, так собі, Євген Клопотенко, шеф-кухар, ресторатор, громадський діяч, з нами на зв'язку. Пане Євгене, я вас вітаю. Так, вітаю, вітаю, дуже приємно. Дуже приємно. А, отже, ще маленьке уточнення, що цю нашу розмову можна не лише слухати, а ще й бачити, дивитися. Тому, будь ласка, якщо ви на нас не підписані. Виправте цю ситуацію, підпишіться, поставте сповіщення, щоб не пропускати важливі відео. І е, ми е, говоримо про житній ринок уже не вперше. Сьогодні, якщо раптом нас зараз слухають від від самого ранку, аж до, аж до нині е, якісь слухачі та слухачки, то ми вже чули пані Семенову про те, власне, що треба робити з житнім ринком в місті Київ. Я думаю, що важливо також починати з того, чому це місце є. Унікальним, і чому ми взагалі за нього стоїмо? Тому що очевидно, що не всі слухають так довго громадське радіо, і, напевно, що можуть мати якусь думку. Цікаво почути вашу думку, пане Євгене, чому для вас це важливе місце? О, ну Якщо так чесно сказати, то досліджуючи киян і ну киян, ті, хто народився в Києві, і ті, хто ну живуть в Києві або приїхали в Києві великий час, досить Цікава ситуація, що коли я проводив перший захід на житньому ринку, я зрозумів, що на житньому ринку відсотків 70 можливо, 80 людей, які живуть в Києві, які ну кияни, вочевичо що не були там і не знають, але точно про нього чули. Чому це важливо? Бо в Україні в цілому в контексті того, що ми боремося за нашу ідентичність, означає, що ми боремося за ті маленькі чи великі такі місточки, камінчики, того хто. То ми. ми боремось за борщ, ми боремось за нашу релігію, ми боремось за нашу мову. Ми хочемо зрозуміти, що насправді наше, що не наше. Ми боремось за кожен клаптик ось цієї такої розуміння, що насправді наше, і такі культурні величезні речі, як житній ринок, це абсолютно наша історія, це місце. Це таке сама будівля, вона була побудована під час радянського союзу. Так але саме місце, на якому ця будівля стоїть раніше, там завжди був ринок, і ось цей зв'язок у нас з минулим. Це в першу чергу, чому все це відбувається? Вже в другу чергу. Звичайно, знаєте, завжди вступає особисте, І я народився на, на Лобіцькій. Насправді і Лобіцька це недалеко від Володимирського ринку. Я все життя був там, але. Я все життя їздив з автостанції. Поділ моя мама народилася в місті Ржище, і в цьому місті ржище вона. Ну, ходила автобуси саме з автостанції поділ і тому кожні вихідні там чи кожні другі вихідні, я їздив на контрактову площу, заходив на житній ринок, купував продукти, і е е е е якісь речі брав і... і їхав в ражеві. Тому, якщо чесно, все життя я пам'ятаю, житній ринок був для мене частиною мого життя, і він зараз лишається. І тому е е чому важливо його зберегти? Бо важливо зберегти нашу історію. Ми не змогли зберегти сінеї ринок, і ми втратили цю історію. І якщо подивлювати. З картини Богомазова ток на картинах Богомазова є навіть картина сіного ринку. І це означає, що е, відомий, відомий український митець ходив на цей ринок, надихався, і він малював картини. І це означає, що ринок існував до і і він власне мав існувати після і багато спогадів про сіний ринок, що там продавали раніше київських поросят, були черги великі за, за цими поросятами. Це була частина культури Києва. А вона, вона в один момент ми прокинулися і вона зникла. І зараз ми можемо лише читати в спогадах, як Воно було, а зараз там стоїть будівля. Тому щоб такого не сталося житнім ринком, щоб наша ідентичність і наш нашого культурний зв'язок з нашим минулим ми не можемо просто завдяки якимось, ну, якимось там правилам ведення бізнесу, на жаль, якихось речей сьогодні, щоб. Наше майбутнє було зруйноване, тому я я обов'язково хочу, щоб кияни через 100 років, через 200 років, через 300 років мали змогу йти е, на цей життєринок і відчувати свій зв'язок з минулим, е, а не просто е, втратити його. І тому я, як свідомий громадянин і як свідома людина, я хочу передати від себе в майбутнє е, щось, а не просто шматки е, бездушного каміння. Це насправді дуже суголосно тому, що відчуваю я. І хоч я не їздила, наприклад, у Ржищів, але у нас в родині теж була така собі традиція. Ну, гаразд, теж, можливо, не кожних вихідних, але через вихідні ми точно заходили на житній ринок, на... щоб скупитися на тиждень, тому що ми з батьком їздили зазвичай на Андріївський узвіз, він там купував таких фігурки солдатиків, але це трошки інша історія. І тут я би хотіла на. Нагод... Голосити на тому, що важливість простору вона не переоцінена, вона недооцінена. Тому що говорячи зараз конкретно про житній ринок, ми якраз перед нашою з вами розмовою з колегами в редакції колега запитала: А що би ти зробила з житнім ринком, якби він був твоїй власності? І мені здається, що це унікальний простір, починаючи від того, як він виглядає, і закінчуючи тим, власне, кого можна там час від часу побачити для тих, хто можливо. Погано орієнтуються в Києві, або цілком приблизно розуміє, яке місце посідає житній ринок. Це Поділ на Подолі живе величезна кількість різних митців, інтелектуалів, які так чи так там проходять. І мені здалося, що це дуже класний простір, де можна влаштовувати різні толоки, ярмарки, рейви, навіть виставковий простір, продаж крафтової продукції, якої зараз в Україні попри. Це дуже багато, і це якісні вироб... виробники, а, ви таке уже робили. Ну, принаймні, одне з цих е, рік тому, наскільки мені відомо, і е, в чому тут взагалі постає е, ось ця проблема, що влада хоче в такий спосіб, можливо, е, нажитися, очевидно, і побудувати там якусь, не знаю, якийсь центр, багатоповерхівку, будь-що, що не є ось цим простором, не є цим ринком. Е, аргументуючи це тим, що та й будівля в варіях. Іному стані, і в принципі, може там не дуже ліквідно і не дуже окуповується це приміщення з вашого досвіду, з того, що ви робили, які там робили заходи. Наскільки це доцільно робити? Тому що мені здається, що це хибний шлях думати, що цей простір себе не окупить. Um, ну, я думаю, що ми тут стикаємося, якраз я все життя своє власне стикаюся, коли щось роблю з минулим. І я знаєте, я, я, я намагаюся. Ну, я людина, яка є адептом майбутнього, да сучасного. Тому, коли я хочу, щоб ми робили всі бізнеси і всі речі, і все прозоро, то зазвичай державні органи, я не кажу тільки про це в цілому. Існували раніше інші правила ведення бізнесу, інші правила ведення всього, і тому я завжди зазвичай на стисі цих двох світів, і я впевнений, що там, там звичайно стан дуже запущений. Я думаю, що з мого дитинства з 86-го року, е, ну як так, якщо чесно, руку на серце покласти, я пам'ятаю все те ж саме. І тому я не думаю, ну воно стало трошки гіршим, воно кращим не стало. Але ну це є правда, і це не є там чимось таким там поганим. Це неможливо, це не є заслуга. Там не будемо розбиратися, чому воно так є. Ну очевидно, що за останній рік там побудували зробили там завдяки тому що є Якісь там заходи, люди почали про це говорити. Там побудували щось вже благоустрій навколо житнього почав відбуватися. Але все ж таки там можна зробити прибуткове місце, і те, що ви говорите, це мрія. Мабуть, така прекрасна, гарна мрія, щоби там навколо цього митці і в цілому такий культурний крутий простір він існував і був, і це можна зробити. Але зазвичай щоб не бути просто романти не просто романтизувати місце треба ще і розуміти звідки кошти, куди кошти за рахунок чого були б ми. Країною з ментальністю, наприклад, там Англії, з ментальністю Іспанії, не знаю, Ірландії там ще чогось, то вочевичу, були б громадські слухання, були б е створився би гарний проект. Його б всі підтримали, держава б профінансувала, і це був би гарний, власне, гарний бізнес е на за наші гроші. Бо власне державні гроші це і є наші гроші. Правильно, просто ми могли їх правильно перенаправити в це русло, але на жаль, в наших умовах так не відбувається, тому нам завжди приходиться о, закликати до бізнесу. І тому те, що треба зробити зараз, і те, що можна зробити зараз, це просто зробити його бізнесовим проектом. Але бізнеси бувають ну жахливі, а є бізнеси гарні, правда? І якщо ми поставимо в центр цього житнього ринку саме культуру, саме і митців, і, і продаців продуктів, і навколо цього будемо надбудовувати вже. Там як фінансову модель, де можна заробити, і на чому можна заробити, то в принципі це виглядає це. Виглядає гарно і, і так, треба багато інвестицій для зміни для покращення житнього ринку. Але все це можливо, коли є чітка, зрозуміла система. Прозора система того, ну що буде ми вже провели багато спілкувань громадських таких слухань з людьми. І подолянами і, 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 і ну, з різними стейхолдерами або людьми, які мають відношення, хоч трошки до публічного простору, до, до дизайну до ну коротше, Одним словом, ми почули багатьох людей, і всі хочуть те ж саме що хочете. Ви що хочу я. Все ж зрозуміло, це має бути емоційно прекрасне місце, наповнене людьми. Охайне гарне і має приносити гроші. Це є задача, яку в принципі люди в сучасності можуть вирішити. Але для того, щоб її вирішити, треба, щоб було прозоро і зрозуміло, хто це буде робити, які умови, і як це відбувається, і тоді ну, тоді питань не буде. Тому м, ми е, з вами на, на одній хвилі, або як на англійську кажуть, on the same page, на одній сторінці. Я абсолютно так вважаю, і я вважаю, що бізнес може. Якщо буде слухати людей, стати супер успішним, суперприбутковим, бо в першу чергу бізнес заробляє на людях, намається ну, на що люди приносять бізнес. Якщо ти просто робиш щось, щоб купити швидко, потім продати і воно нікому не потрібно, то вочевидь, що нічого з цього не вийде. Ви, зокрема, власне, навіть у своєму дописі у інстаграмі теж написали про те, що є ось ця проблема в тому, що про... виставлено на оренду, але за п'ять днів неможливо знайти зібрати весь пакет документів, тим паче враховуючи суму, за яку виставляється житні ринок і тим паче на такий тривалий період часу, на 15 років. Ну тобто, це зрозуміло, що це таке потужне навантаження. Можливо, ви вже Же мали якийсь фідбек, відгук, відповідь від влади то що чи звичайно що Ну насправді, після останніх декількох днів, ну в мене таке було мабуть, лише тоді, коли я подав борщ до ЮНЕСКО з командою. Ну, тоді було дуже багато дзвінків. Там ну це було мабуть, три дні. Я просто мав зупинити всі свої справи, займатися лише цим. Тому я три дні назад зупинив всі справи, крім житнього, і ну мені здалося, що так багато людей ну, мене ніколи там ну, не підтримали. Так багато я ніколи не. Не мав доступу, ну це як на початку масштабного вторгнення. Я дзвоню, роблю один дзвінок і мені допомагають. Один дзвінок мені допомагають. Це просто якась була магія, магія українців. І так мені позвонив Віталік Птичко. Насправді я йому писав пів там три місяці. Назад, що давайте зустрінемося. Він на жаль, якось мене пернаправив до своїх замів не ну але. Вчора він зателефонував. каже: Євгене, Ну, побачив запит суспільства. Я представником суспільства. Що які питання? Я йому поставив ці два запитання: перше запитання. Чому 5 днів на тендер? Він сказав, я не знаю. І він підключив свою людину, яка відповідає відповідально за, за аукціон. Власне, і людина сказала, що ну, по процедурі військового часу це дозволяється. Ну і власне так, по закону закон не порушений. Я попросив, що можна від громадськості, я як представник громадськості вже само, само, самопризначений, нам треба більше часу. Я попросив якомога більше часу, визначили 25 днів. І друге моє було питання. Там вже більш таке юридичне, бо там зараз є частково житньо орендовані однією компанією, яка мала робити там зміни два роки назад, нічого не змінила. Потім змінився власник, і потім цей власник подав до суду. Ну, власне, вони нічого не платять, вони там знаходяться, і вони по суду, їх ніхто не може вигнати. І таким чином я спитав: а зараз ви шукаєте нового орендаря? Так, а який шанс того, що і цей новий орендар не буде нічого робити, і таким чином ви отримати двох орендарів, яких неможливо вигнати? Можливо, треба якось ну на крок вперед думати, а не, ну, а не просто йти на ті самі граблі. Я спитав, можливо, це під когось написаний аукціон? Можливо, є хтось зацікавлений? Ну мер сказав, що немає 100% такого. І ми, в принципі, поговорили в трьох. І як ви бачите, результат сьогодні ми маємо? Що на засіданні Київради ну, перенесли перепере пер, пер, скасували аукціон, назначили новий. Тому в принципі, я маю сказати, що ну, влада почула, влада відреагувала, і в принципі перші побажання, які були, вони виконані були в строк. Тому зараз тут е, наступний етап це у е, мене буде багато зустрічей з різними людьми, і в понеділок я піду до е, вже да, і там ми будемо вже вирішувати наступні кроки стосовно саме цього тенд-аукціону, саме, сам, саме того, можливо, вже хтось є, там можливо вже є якісь проекти. Якщо можливо є, то просто я його візьму, покажу громадськості. Ну мені здається, що тут порушена, просто порушена комунікація з громадськістю, що е, ми люди точно знають, що їх обманюють а мер впевнений, що ніхто нікого не обманює. І я кажу: ну давайте ми тоді налагодимо такий процес, і в принципі, ви будете показувати все, що робиться. і Я буду про це комунікувати. І тоді ні у кого не буде ніяких абсолютно запитань. Бо якби ну. Якби ви до цього сказали, що буде тендер, через два тижні буде тендер, готуйтеся. То всі ви приготувалися б приготувалися, зробили якісь проекти, поговорили б з ними, створили б якісь інвестпакети, щоб було б цікаве. Ну, я готувався там півроку, а, а воно, ну я навіть про це не знав. І це було б прозоро. І, і все було б супер. І тому, на жаль, зараз нам треба, ну, ми є громадськість, ми є громадами, е, люди, які мають контролювати владу. Правильно? Правильно, бо ми надали цим людям. Змогу бути при при владі, тобто власне вони від нашого імені виконують те, що ми хочемо. І наша задача не просто розслабитись, а контролювати. Дякуючи Господь Богу моїй роботі і людям, ну, я є публічна відома людина, і я маю, маю ну, дякуючи ну, тому, що люди навколо мене є. У мене є голос. І я думаю, і вважаю, що те, що я кажу, це в принципі є там думки багатьох, багатьох киян і, і людей. І тому я буду далі продовжувати спілкуватися з владою від імені Тіян і і, і буду кожен день писати, що відбувається, який статус за того, щоб все було прозоро, і точно ми це ми точно так просто не відпустимо, не віддамо і ну не дамо змоги змоги, щоб е, незрозумілість перемогла. А для цього я дуже багато різних інструментів, за якими я зло перемагає, ну не злого, за яким перемагає інколи. Несправедливість, але ми ці всі схеми знаємо. Ми знаємо всі е, неправильні кроки, які може зробити і держава, і е, зловмисники. Тому е, ми готові і ми, ми готуємося кожен, кожен день. Ми, ми, ми будемо разом. Е, я вже знайшов декілька інвест-партнерів, які готові в цей проект зайти е, е, і е, Є ігор Ліський такий, і є ще декілька людей, з якими ми вже провели попередні перемовини. Що вони готові в цей проект включитися? І можливо стане так, що якщо ми не зможемо нічого зробити, ну прямо не зможемо домовитись з владою, щоб це було прозоро і супер чітко і круто нам продеться приймати участь самим, самим і вже по правилам бізнесу і аукціону перемагати і вже далі після того робити фундаментальні зміни. Власне, Є багато сценаріїв, вони кожні дві години міняються, тому це інформація яка є на сьогоднішній день. Я дуже дякую вам, пане Євгене, за те, що ви робите, і за те, що долучилися до цієї розмови, до цього етеру і розповіли. Нагадую, що Євген Клопотенко, дякую. шеф кухар, ресторатор, громадський діяч з нами спілкувався. Ми говорили з приводу приміщення житнього ринку на Подолі в Києві, що є насправді такою. Таким культовим місцем, ну, принаймні для якоїсь частини киян, так точно. І звісно, що сама будівля, яка оформлена в стилі модернізму, і, хоч це 80-ті роки побудови, вона все одно становить цінність. Тут не йдеться про те, щоб її знищувати, а якраз в збереженні цієї пам'яті і переосмисленні простору.